Вітаю вас, дорогі друзі, мир дому вашому. Про людину говорять, це добра людина, або це недобра людина, або лиха людина. Дивлячись на її характер. Тож, коли людина навертається до Бога, або стає християнином, в неї змінюється характер, чи вона залишається з тим характером, який вона мала до свого навернення. Друзі, я пропоную сьогодні разом з вами порозважати на таку тему, яку я назвав християнський характер. Характер. Як можна визначити його? Я думаю, що це те, що відрізняє людину від інших людей і часто наголошується на її моральній якості. Отже, коли ми говоримо про людину з добрим характером, ми часто описуємо її моральні якості, а це її доброту, чесність, порядність або інші якості, про які ми можемо визначити про людину, коли ми зустрінемо і поспілкуємося з нею. Я думаю, що для нас зрозуміло, що характер людини виявляється у її вчинках. Але я хотів би наголосити, що справжній характер живе в серці людини. Проте і Боже Слово говорить: добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха з лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорить уста її. А також у Псалмі 11 написано: уста улесливі говорять від серця лукавого. Тобто серце лукаве, тому уста це таке говорить. Я пригадую, як про одного християнина говорили, в нього важкий характер. Тому, якщо він вам нагрубив або щось неправильно сказав, не звертайте увагу на нього. І прощайте. Друзі, таке можливе з християнської точки зору. Що говорить Біблія про християнський характер? Отже, християнський характер починається з віри в Ісуса Христа. Бо ми знаємо зі Слова Божого, хто читає Біблію, без віри неможливо догодити Богові. Віра – це те, що відрізняє християнський характер від простої вічливості. Чи навіть можна так сказати, світської моральності.
Бо християнська поведінка вища над культуру або ж ту саму світську моральність. Ось, наприклад, Святе Писання говорить: коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Тобто Христос Ісус хотів підкреслити, що віруюча людина повинна і любити не тільки тих, хто любить його, а також і ворогів. І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що особливо робите? Чи й погани не чинять отак? Христос говорив ось які слова до учнів своїх. Тож, як ви, або ж до людей, які оточували його, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати? Тож ми бачимо, що навіть не християни або невіруючі люди, бувши злі за природою, можуть робити добрі вчинки, то скажіть, чи така поведінка говорить про те, що вони мають християнський характер? Чи природу віруючої людини? Звичайно, що ні. Бо я би так сказав, не тільки зовнішній вчинок робить поведінку благочестивою, але також мотивація, ціль. Чому людина так робить? Або що стоїть за цим вчинком? Пригадуєте, як Ісус Христос говорив до релігійних людей? Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаєтеся, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Тобто вони показувалися за праведних, а всередині вони були сповнені лицемірства і беззаконня. Тому то справжнє благочестя включає як правильні дії, так і правильну мотивацію або ціль вчинку. Мати християнський характер означає мати серце, яке прагне догоджувати і прославляти Бога, а не себе. Апостол Павло говорив, пишучи послання до коринтян і колосян, і закликав віруючих, говорячи їм: браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як ви прийняли від нас, як належить поводитися Вам та догоджувати Богові, як ви й поводитесь, щоб у тому ще більше зростали. Зростали в чому? Догоджувати Богові, звичайно, не собі. А до Колосян апостол Павло писав: і все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Друзі, на жаль, що навіть і серед християн сьогодення таке присутнє. Тобто догоджувати людям і показувати себе. Друзі, християнський характер виникає тоді, коли під впливом Біблії через Святого Духа Бог породжує людину до нового життя. Апостол Павло у другому посланні до Коринтян, 5 розділі, 17 вірші говорить: тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуле, ото сталося нове. Це Святий Дух, який змінює серце віруючого зі стану невірства та непокірливості до віри та покору, з кам'яного серця до плотяного, з ненависті до любові. Тому-то Дух Божий, який живе в серці віруючого, викликає любов до Бога і до інших, а також бажання зректися гріха та себе. Пригадайте слова Господа нашого Ісуса Христа, який сказав: «Хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе, візьме хрест свій і йде за мною». Отже, Біблія закликає віруючу людину догоджувати Богові, боротися з гріхом, а не догоджувати собі. Апостол Павло говорив: якби я догоджував людям, то я не був би рабом Христовим. Тому саме Святий Дух приносить плоди через нас, такі як любов, радість, я думаю, ви знаєте, терпіння, мир, доброта, лагідність, довготерпіння. Це плід Духа, який являється, можна так сказати, основою чи фундаментом справжнього християнського характеру. Ось тому-то християнський характер є результатом роботи Святого Духа. Тож це буде нерозумно хвалитися тим, що нам не належить. Ніби це ми такі добрі і з власної ініціативи щось робимо.
Християни повинні хвалитися не своєю власною праведністю, якої взагалі не існує, адже наша праведність, як Боже Слово говорить, як поплямована одіж. Але ми повинні хвалитися праведністю Христа, яку ми отримали через віру. Апостол Павло писав до віруючих в Коринті: «Та благодаттю Божою я те, що є. І благодать Його, що в мені, недаремна була, але я працював більше всіх їх». І зауважте, як апостол Павло далі говорить. Правда, не я, але Божа благодать, що зо мною вона. Апостол Петро у своєму другому посланні закликає віруючих християн відображати свій благочестивий характер, що вони отримали через народження згори, як нову природу. А саме він говорить, що віруючі доклали зусилля і показували вірі чесноту, чесноті пізнання, в пізнанні стримання, в стриманні терпеливість, терпеливості благочестя, благочесті братерство, братерстві любов. Бо коли це в вас є, зауважте, апостол Петро говорить до віруючих, коли у вас це є, на тому не зупинка, та примножується, то що? То воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Ось тому Бог використовує різні життєві обставини, щоб проявлялася Його благодать і віра, яку ми отримали від Нього, від Господа нашого Ісуса Христа. Таким чином, Він спонукує нас зростати у характері і уподіблюватися Йому, нашому Господу Ісусу Христу. Можна так сказати, що християнський характер удосконалюється через різні життєві ситуації, з якими ми стикаємося у нашому житті або на нашій земній дорозі.
І на закінчення, дорогі друзі, я хотів би сказати, що якщо людина, називаючи себе християнином, нагрубила вам і не вибачилася, обманула і не визнала цього, зверхно поводиться і не кається, чваниться собою і не стає покірливою, то можна сказати, що вона не є народжена від Бога і не має християнського характеру. Я пригадав таку історію, або це нагадує мені приклад про хлопчика, який продавав пиріжки на вулиці, викрикуючи «Гарячі пиріжки!» І коли перехожі на вулицю купляли їх, вони виявляли, що пиріжки холодні. Один перехожий осмілився і запитав хлопчину: «Чому ти говориш, що вони гарячі? Вони ж холодні». Хлопчина і відповів: «Так, вони холодні, бо вони тільки називаються гарячими». Друзі, нам потрібно усвідомити, що християнський характер не є світською мораллю чи культурою. Християнський характер отримується тільки через віру в Христа Ісуса. А далі Бог використовує різні життєві ситуації і обставини, щоб покращити наш християнський характер. Тому то людина, яка увірує в Господа Ісуса Христа, в неї характер змінюється. Вона починає слідувати Божим словам. Вона зрікається гріха, бореться з гріхом і хоче догоджувати Богові. Тож, дорогі друзі, на цьому все. Зустрінемося на слідуючий раз, якщо Бог дозволить. Залишайтеся з Богом.